І так, ми продовжуємо. Отже, з інтерфейсом ми ознайомилися. Тепер перейдемо до панелі інструментів. Що тут головне? Це файл, вставлення, переходи, анімації, показ слайдів. А все решта це вже побічні елементи. І так, файл. Натиснувши на цю кнопку, ви отримуєте тут панель, яка висовується досить швидко. Отже, перше, що ви тут бачите, це відомості. Можна захистити вашу презентацію, можна перевірити презентацію і можна подивитися різні версії і керувати цими версіями. Ось, можна відновити незбережені презентації, видалити всі незбережені презентації, можна перевіряти презентацію за допомогою інспектора документів, перевірки читальності, перевірки сумісності, захист презентації за допомогою шифрування паролем, чи помітки як уже такі, що не можна редагувати, чи заборонити доступ за допомогою сервера, ось, чи додати просто свій цифровий підпис. Ось. Тут властивості ви можете вибрати, показувати область відомостей про документ чи додаткові відомості. Ось тут показується розмір, кількість слайдів і усе, що зв'язано з вашою презентацією. Коли створено і хто створив. Можна додавати авторів. Ось. Наступна кнопка – це кнопка «Створити». Ви можете створити ваш документ з будь-якого шаблону Microsoft, якщо ваш комп'ютер підключений до інтернету. Ось тут ви вводите, наприклад, люди. І ввівши це, ви отримуєте певну кількість шаблонів, де буде зображена якась тематика, зв'язана з людьми. Ось, наприклад, шаблон оформлення з людьми і глобусом, так? Ось. Його ми можемо вибрати, але ви можете вибирати собі природу чи щось тому подібне. Загалом, шаблон оформлення з людьми. Натиснувши на нього, ви побачите його у збільшеному вигляді. Далі натискаєте кнопку «Створити», якщо вам сподобалося, чи натискаєте на хрестик, якщо вам не сподобалося. Або зразу у збільшеному вигляді можете натиснути на стрілочку і переглянути наступний зразок. Я натискаю «Створити». Іде завантаження вашого зразка, зразок оформлення
З людьми і глобусом.
Ось така область. Тут уже зразу є форматування певне. Тобто, коли ви будете вводити там Україна чи щось тому подібне,
У вас уже не буде звичайного тексту, так якби це було у цій презентації по замовчуванню. Україна. Бачите, вона не стала синьою, а тут уже зразу йде, щоб тема була красивою. Ось, продовжуємо. Відкрити. Ви можете відкрити останні презентації. Тобто вибираєте ось. Ви можете відновити так само тут незбережені презентації. Крім того, через OneDrive, це хмаринка, на яку завантажується багато різної інформації, до 15 ГБ безкоштовно і до кількох терабайт, тобто до кількох тисяч гігабайт, платно, за там певну суму. Ось тут ви можете про це дізнатися у додаткових відомостях. Можете також
Зареєструватися, якщо ви ще не є в системі Google, а можете також увійти. Наступне.
комп'ютер. Звідси ви можете вибрати останні теки, звідки ви вибирали ваші документи. Також можете натиснути перегляд і вибрати те, що вас цікавить. Ось. Також ви можете додавати місця, звідки витягувати документи. Наступна кнопка – це кнопка «Зберегти». Просто зберігає документ. Але якщо він у вас ще, так би мовити, не був ніде збережений, то одразу перескакує на «Зберегти як». І тут можна зберегти на диску OneDrive, на комп'ютері чи додати якесь інше місце. Ось. Наступна кнопка – це кнопка «Друк». Натиснувши її, ви можете вибрати <clears throat> те, як будете друкувати вашу презентацію. Скільки копій, тут кількість копій. Натиснути зразу, так нічого не змінюючи, це буде все по замовчуванню. І видрукується у вас по замовчуванню, якщо принтер буде підключений. На даному етапі він у мене відключений. Тут ви можете вибрати принтер, можете відіслати через факс, через XPS Document Writer, який може вам створити PDF-файл, можете відправити у OneNote. Можете додати свій принтер чи друкувати у файл, у PDF, у Word, чи як вам забажається. Крім того, тут є властивості принтера. Відкриваються властивості того принтера, який у вас встановлено.
який ви вибрали, якщо у вас кілька принтерів. Налаштування. Отже, можна надрукувати усі слайди, а можна надрукувати лише перший, а можна надрукувати будь-який діапазон. Натискаєте сюди, і отут у вас є. Можете натиснути 1,3. І воно вам видрукує 1, 3. А якщо ви натиснете через дефіс 1, 6, то воно видрукує перший, другий, третій, четвертий, п'ятий та шостий слайди. Можна вибирати ось так. Розміром на всю сторінку, чи сторінки із примітками, чи структуру, чи три слайди на одному аркуші, чи два слайди, скільки слайдів на одному аркуші, від 1 до 9. Ось. Ще можна по вертикалі чи по горизонталі. Обрамлення слайдів
Можете вибирати вмістити в розмір листка чи висока якість зображення. Ось. Крім того, якщо у вас багато копій,
вам потрібно зробити, наприклад, для своєї групи. Тоді ви можете розібрати по копіях. Перша, друга, третя, чи 1, 1, 1, друга, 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 третя, третя, третя. Тобто окремо титулки всі видрукувати, окремо кожну сторінку. Якщо ви більше любите сортувати, тоді вибирайте ось це. Бо коли у вас буде виходити з принтера карточка, лист паперу вже з надрукованим матеріалом, ви повинні будете його взяти і посортувати. Ось, в основному виходить, наприклад, на цьому принтері виходить так, що виходять з кінця. Тобто спочатку буде, якщо у нас там 9 сторінок, то спочатку йде 9 сторінка. Якщо ви вибираєте оце, не розбирати за копіями, то у вас піде 9, 9, 9 і так 19 разів. Ви берете ті всі 9 сторінки і розкладаєте у себе на столі кожну окремо. Тоді виходить 8 і то як карти накладаєте одну на іншу. 7, 6 і так далі. Ви зрозуміли. А якщо розбирати за копіями, тоді ви чекаєте. Загружається у принтер папір, завантажується, тоді він видруковує 9, 8, 7, 6, 5, 4 і так далі до першої, і ви витягуєте і вже можете зразу віддавати першому учню, чи студенту, чи взагалі викладачеві, якщо ви для викладачів якийсь матеріал підготували. Тоді знову виходить 9, 8, 7, ну ви зрозуміли загалом. Наступна кнопка — це є загальний доступ. Хоча тут ще є одна річ. Тут є кольорова схема. Чи бажаєте ви, щоб було кольорове, чи бажаєте ви, щоб було чорно-біле, ось таке, відтінки сірого, чи чорно-біле взагалі. Ну, загалом воно на даному випадку нічим не відрізняється, але в основному змінюється. Просто тут така картинка, що дуже схожа у своїй чорно-білості і з відтінками сірого. Загальний доступ. Ви можете запросити інших людей для того, щоб вони переглянули ваш документ. Ви можете відправити його по електронній пошті, а також ви можете створити онлайн-презентацію. Ось, онлайн-презентація. Настройки не потрібно налаштувань. Створюється гіперпосилання для представлення загального доступу. Будь-яка людина, у якої є гіперпосилання, може переглядати слайди у час презентації через інтернет. Тобто, коли ви у себе на комп'ютері будете натискати і щось розповідати, то людина, яка буде слухати вас через інтернет, буде все те чути у режимі реального часу. І презентація після завершення буде доступна для завантаження. Щоб почати показ через інтернет, вам потрібен обліковий запис Microsoft. Крім того, можна дозволити віддаленим спостерігачам завантажувати презентацію чи заборонити це. Ось, натиснувши онлайн-презентація, у вас тут починається з'єднання з інтернетом. Ось. Під'єднання до інтернету. Чекайте, поки завантажиться сторінка. Вводите адрес своєї електронної пошти і тиснете далі. І далі все ясно і зрозуміло, оскільки це є Friendly User Interface. Ось, продовжимо з нашим файлом. Це був загальний доступ. Крім того, ви можете опублікувати слайди. Тобто в бібліотеці чи на сайті SharePoint. Тобто кожна людина з інтернету зможе бачити вашу презентацію. Експорт. Ви можете створити документ PDF чи XPS. Ви можете створити відео. Комп'ютерні дисплеї і дисплеї з високим розширенням, інтернет і DVD чи на мобільні телефони. Крім того, ви можете використовувати звук чи його не використовувати. Ось, після того всього, як ви оберете опції, ви натискаєте «Створити відео».
Ось. Потім є кнопка "Закрити". Цією кнопкою, натиснувши її, ви просто закриваєте вікно, де ви створювали вашу презентацію. Якщо вона у вас збережена, то закривається вікно просто і звичайно і благополучно. Якщо не збережена, то буде спливаюча підказка. Чи бажаєте ви зберегти? Так, ні, відмінити. Звичайно, як у всіх попередніх версіях. Ось. Обліковий запис. Тут ви можете обирати фон, весна чи тему. Крім того, ви можете змінювати ключ продукту і тому подібне. Так. І остання кнопка – це параметри PowerPoint. Що тут є? Тут є усі властивості у вигляді таблиці. Ось такої таблиці, між різними панелями якої можна переключатися.
Ось. Детальніше я вам зараз розповім.
Загальне. Основні параметри для роботи з PowerPoint. Параметри використання людського інтерфейсу, показувати міні-панель інструментів при виділенні. Тобто, коли ви виділили текст, у вас впливає панель інструментів там для тексту, наприклад. Чи її показувати? Якщо показувати, то ви залишаєте галочку. Якщо ви хочете, щоб вам цього не було при виділенні тексту, то ви її знімаєте і натискаєте ОК чи Enter. Ось, другий пункт – це включити динамічний перегляд. Тобто збоку буде кнопка натиснути, ну, про це ми детальніше поговоримо пізніше. Стиль підказок, які будуть появлятися. Не показувати розширені підказки, не показувати взагалі підказки, які будуть появлятися, чи показувати і розширені підказки. Ось. Тут ви можете змінити ім'я користувача, змінити ініціали. Можете завжди використовувати ці значення залежно від стану входу в офіс, фон, тобто і тему. Тут багато різних тем, які можна вибрати. Без фону, це проста біла тема, весна, геометрія, якісь квадратики чи кружечки, деревенські кольця, Ну, загалом ви зможете самі все це переглянути у себе. Це зрозуміло і ясно, я думаю. Після того, як ви обираєте якусь тему, ви натискаєте ОК, і вона у вас автоматично. Ось це, здається, весна. Ось, наприклад, зірки. Я вибрав зірки, натискаю ОК, і появилися зірочки. Бачите, все досить просто. Ось, натискаємо знову параметри, повертаємося. Тему Офіс можна вибрати світло, сіра, біла чи темно-сіра. Темно-сіра. Бачите, трішки потемніло. Ось головне, оце внизу потемніло і вгорі потемніло. І файл уже не червоний став, а чорний. Хоча при виділенні все одно червоний. Ось. Параметри знову повертаємося. Наступне це і параметри запуску. Можна вибирати розширення, які PowerPoint повинен відкривати за замовчуванням. Ось, натиснувши це, ви будете собі вибирати.
Наступне. Можна повідомити, якщо Microsoft PowerPoint не є програмною за замовчуванням.
Для перегляду і редактування презентації. Крім того, можна показувати початковий екран при запуску цього додатку. Наступне це правопис. Тут ви перевіряєте всю орфографію, як писати слова, що зі словника додавати, що не додавати, і можна вибирати параметри автозаміни. Крім того, ви можете додавати мови і налаштовувати словники. При виправленні орфографії в PowerPoint перевіряти орфографію в процесі набору тексту, скривати орфографічні і граматичні помилки, також перевіряти граматику можна. І можна створювати повторні перевірки. Збереження. Тут ви можете вибирати, як часто ви хочете зберігати ваш файл. Наприклад, по замовчуванню стоїть 10 хвилин. Кожні 10 хвилин у вас автоматично зберігаються дані, тобто вони з буфера обміну перескакують, переносяться на пристрій виводу. Тобто на флешку, чи на диск, чи просто на жорсткий диск. Презентація PowerPoint. Ви можете вибрати, як зберігати по замовчуванню. PowerPoint з підтримкою макросів, PowerPoint старішої версії, строга презентація OpenXML чи презентація OpenDocument. Ось. І куди зберігати автоматично. Ви можете вставляти тут шлях, куди будете зберігати. Ось. Наступне Каталог даних для автовідновлення. Тут також багато різних опцій, які можна використовувати. Потім параметри автономного редактування для файлів на сервері, управління документами. Зберігати вивільнені файли в кеші документів Office чи у розташуванні серверних чорновиків на даному комп'ютері. Ось. І серверні чорновики також можна вибрати через обзор, через перегляд, куди їх вставляти. Ось. Також ви можете вибрати зберегти якість при сумісності використання при багаторазовому, багатокористувацькому використанні презентації. Також ви можете вставляти шрифти у файл. Наступний параметр – це мова. Можете додавати, змінювати, редагувати мови. Ось, мається на увазі редагувати їх по своїй важливості. Ось. Додатково. Додаткові параметри, параметри виправлень, вирізання, копіювання і вставлення. Чи відображати кнопку параметрів вставлення після того, як ви вставляєте. Після Ctrl-V завжди появляється такий значок, ніби воно вставлене. Ось. Декого це нервує, можна відключити. Розмір і якість зображення ви можете вибрати, можете видалити дані редактування, не спотворювати зображення у файлі для зменшення його розміру. Можете вибрати якість друку, тобто 220 пікселів на дюйм, dots per inch, 150 чи 96. Ось. І інші параметри тут також є для екрану, для діаграми, для показу слайдів, для друку і при друкуванні документу, і загальні там, наприклад, звукове провадження подій, показувати помилки інтерфейсу налаштувань чи не показувати. Наступне — це налаштувати ось цю панель інструментів. Можете вибрати часто використовані команди, команди, які не на панелі інструментів. Їх можна додавати Чи видаляти. Ось, наприклад, буфер обміну там вирізати. Ставити. Ну, це такі команди, які не можна видалити чи щось з ними таке зробити. Ось, буфер обміну, наприклад, можна видалити. Відео, наприклад, можна додати. Відео з інтернету можна вставляти і тому подібне. Наступне — це панель швидкого доступу. Панель швидкого доступу також знаходиться тут. Наприклад, об'єкт WordArt. Хоча ні, швидкий доступ — це те, що вище, те, що знаходиться в самому горі документу. Ось. Це те, що я розказував минулого разу. Зберегти, відмінити, повернути, почати спочатку. Також ви можете додати анімацію, об'єкт WordArt, щоб не відкривати весь час оце, відкрити, щоб воно відкрилося. Ну, хоча тут можна і зберегти так, щоб воно не закривалося. Але комусь зручніше так, комусь інакше. Чи вирізання, хто не любить користуватися Ctrl-C, Ctrl-V, Ctrl-X. Чи додати таблицю, хто не любить шукати весь час всюди тут. Чи макроси додавати, чи маркери, чи запускати макроси, чи зберегти, хоча зберегти тут уже є. Зберегти лист під іменем, стилі анімації, фігури і так далі. Ось. Налаштування, крім того, тут ще є. Активні налаштування, надналаштування додатків. Ну, це вже суто для розробників. Управління настройками COM, настройки PowerPoint, дії, відключені об'єкти і тому подібне. І ще є центр управління безпекою, щоб забезпечити безпеку ваших документів, а також захист і роботоздатність комп'ютера. Крім того, тут можна захистити вся конфіденційність свою, захистити. Корпорація Microsoft піклується про вашу конфіденційність. Щоб отримати додаткові відомості про те, як Microsoft PowerPoint допомагає зберегти конфіденційність, дивіться тут, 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 тут і тут. Загалом заходите в параметри і останній пункт. І читаєте все, що вас цікавить. Безпека та інші відомості. Також читаєте тут. Параметри центру управління безпекою. Ось. Щоб зберегти зміни у мові параметри, потрібно перезапустити Офіс. Натискаємо ОК. Ну, він, звичайно, перезапуститься пізніше. Це все на рахунок цілої панелі файл.